Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на італійські журнали Клуб Вінкс. Сьогодні у нас випуск 233 за жовтень 2023 року. Я знімав перед цим огляд на 234 випуск. Він на моєму каналі є завантажений, але не опублікований ще. І правильно зробив, тому що перший раз треба виставити цей огляд. Хоча на огляд випуска 234 я там казав, типа, що 233-го нема і так далі. Не зважайте, тому що знімалося це, ну, не тепер, відповідно, коли я його отримав, тоді і знімав, тому так вийшло. Зате тепер є 233, ура! Нічого особливого, картонка звичайна біла, тоненька. Наклейка є, що журнал офіційний плюс чарівний гаджет. Було два різних подарунки на вибір. Ну, на вибір мені не було. Були крила Butterflix, ой, перепрошую, Tynix, або подушка. Мені попалася подушка. Ну, хай буде. Вона вже третя. Ну, попробую на продажу виставити, може, комусь буде цікаво. Вона справді дуже крута. І сам журнал. Так, за жовтень 23-го року. На обкладинці у нас Флора, Текна і Блум в концертному одязі 8-го сезону. Обкладинка дуже красива. Дуже мене тішить, що є на обкладинці Текна. Це просто кайф. Всередині реклама ляльок Вінкс, далі зміст журналу. Потім тест. А, перепрошую, не тест. Щось типа завдання. А далі йде тест. Так, далі у нас придумай стиль. Потім йде перша частина повторного коміксу, який був надрукований в 184-му випуску італійського журналу, який називався «Чарівні коти». Так, саморобки з Вінкс. І далі сторінки з завданнями. 4 сторінки, потім тут лист від читачів і два малюнки. Це виживші вже, напевно. Так, реклама журналу і реклама фігурок Magic Bags, які були в продажу в Італії з вересня до листопада 2023 року. Огляд на них є на моєму каналі, в мене повна серія зібрана.
Тому, хто не бачив, заходьте, шукайте, вони в мене є. Власне, весь номер. В журналі, на жаль, сторіночок маленько, 24 всього-навсього, з яких 7 повторний комікс. Тому тільки обкладинкою лишається тішитись. А подарунок до журналу, як я вже казав, подушка. На подушці у нас зображена Блум трансформації Космікс, подушка рожевого кольору, навіть така пухнаста трохи. Дана подушка перший раз була подарунком до 203-го випуску журналу, потім її повторили в 226-му і зараз знову в 233-му. Тобто за рік дві подушки. А по факту вже в мене вона третя. Журнал коштував мені 6 євро 90 центів, 7 євро. І от якось так. Вони, коли повторні подарунки, вони ціни не загинають на журнал. Бо буває журнал 10 євро, 9 євро. Буває 7. 7 переважно на повторки або якісь простенькі подарки. Що ж, наразі дякую вам, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, хто вперше. Далі буде багато цікавого. Гарного вам дня!